Всіх 322 3.
Знаєш?
Постріл!
Моща, блін.
Зараз по ворожій приблизно є догадки СПшка.
Це може бути через те, що міномет
Спостережний пункт такий, сидять, може, там з мінометом або пулеметом, або піхота просто сидить.
Вистачить, да, знищити цю СПшку?
Та якщо точно попали, да.
на борт, да.
Якщо плюс-мінус 50 метрів, це йде в зону ура.
Давайте приціл 900.
Плюс. Приціл 900.
Ціль наведена.
Постріл!
Постріл!
Увага всім. Небі Орлан. ФПВ, як прийняли прийом.
Чекаємо.
Все. Сидимо як грибочки.
От зараз нічого не показує. Ну, воно працює не в великому ну, типу, цьому діаметрі, чи як
Ага.
Ну, FPV-ху побачить, так?
це назвати. Повинно побачити, але вже десь за кілометр, за два.
Угу.
Я так розумію, сучасною тенденцією війни от такий прибор, він має бути взагалі у кожного, на кожній позиції, да?
Так. На кожній позиції повинен бути РЕБ. Я вважаю, на кожному транспортному засобі бажано. Оце така робота. Ми працюємо над знищенням ворога на своїй території. Ми не змушували їх сюди приходити, але змушуємо їх звідси піти. Ми це зробимо до кінця. Це я впевнений.
Так, що тут таке?
В цьому підрозділі сугубо займаємося ударними дронами. Я оператор ударного дрона оцього. Перший прикол — це те, що воно тягне в районі 15 кг вибухівки. Ну, тобто навіть оцю темку, там 9 кг. От, коли летить пташка над підарами, то я думаю, вони пісяють в штани, коротше, бо там, по-перше, звук такий, коротше, а коли на голову тобі падає ТМ-ка, типу, ну це <laughs> не дуже приємно.
Постріл. Ой, так хорошо пішла. Ух, ебать, ты хорош. Сейчас буде взрыв.
І на зв'язок. Що там чути по целі?
Трошки чекайте ще.
Плюс.
А це ви куди стріляєте взагалі?
Взагалі в руську сторону.
В руську сторону?
Да. Там населений пункт. І є посадка, там у них. Вроді техніка була і СП, як варіант, або КСП. По-любому є щось там, бо було замічено. От. Ми тут працюємо.
Постріл!
Приціл 860, кут 57-80.
Приціл 860, кут 57-80. По готовності постріл.
Постріл!
Я не відвикну від цього звуку приятного. А особливо, як там у когось розривається, то аж.
Як відстрілялись? Є якась?
Скажу чесно, по координатах дуже хорошо походу. Попали надіжно. Дуже мала була похибка. Все, по одному і ховаємося.
Почекай ще.
А це значить прям в траншею.
Снизу по траншеї пішов.
Просто доповідає, що йди траншею залетіло. Майстерність, хлопці молодці. Відкоригували правильно. Все вийшло. Прямим попаданням потрапили в траншею. Ціль знищена. Хлопці молодці.
Я фізрук, зараз буду з ним, кажи, що передати.
Вийшов.
Що це за хуйня? Хуйня?
Ти чув, да?
Да, ставити антенну прямо.
Зліва в тебе буде цей острівок, справа ліс, і між ними просто так антенну прямо і виставляєш.
Йдем. Так, дистанція 30 метрів.
Давай друга. Вони за посадкою можуть собі спокійно стріляти за них.
Так вот, Ну, чи ні? Вот біленьке.
Да, похоже. Да, лази. Коротше, понятно, орієнтир — це така та шляпа. Вертатися тупо прямо, коротше, отак як бачиш, так і летиш. Камера в тебе стоїть.
Креш дизармер.
Чекай, ось до твій. Ага,
Коротше, кидай.
Не-не-не. Нет, нет.
Кинув?
Нет.
Ні.
Чуть вперед на 12 и кидай.
Я понял. Бачиш, тепло червоне на хрестику?
Да. Ну дай вперед.
Та я не можу дати туди, нахуй, бо вітер.
Ага. Я понял. Не нервничай, все хорошо. Угу. Давай, постріл.
Лара, чекай. Кидай.
Хорош.
Пішла.
Пошла на дорогу.
Не-не-не, і зносив в кущі якраз там, де бліндаж.
Ой, хорошо.
Хорошо.
Ого.
Тобі видно було?
Да. Сейчас сюда звук докатится.
Все, вертаю.
Розкажи, як політали.
Маю надію, що якийсь 200-300 там по-любому мав би бути або контужений. Ну, по-любому вони нам напісяли в штани. Темочка їм прилетіла, то я думаю, їм там зараз не весело.
Там не только написали, там и кирпичей, наверное, наклали, блин.
Та й таке, коротше, так що збираємося.
Штаны спадають. Копилка на волю просится.
Тут кинули пару гривень.
Пару гривень мало, день.
Пару мало.
Пару доларів десь.